З найдавніших часів для вирішення суперечок люди вдавалися до насильства. Водночас у різних куточках світу люди завжди намагалися обмежити жорстокість війни. Саме такі міркування гуманності стали поштовхом до прийняття Першої Женевської конвенції 1864 року та виникнення сучасного міжнародного гуманітарного права. Встановлюючи основні обмеження щодо методів та засобів ведення війни, ці універсальні правила захищають тих, хто не бере участі у бойових діях, а також тих, хто більше не здатен це робити. Для цього завжди потрібно розрізняти тих осіб та об'єкти, на які можна нападати, від тих, які необхідно щадити та захищати. Передусім, заборонено здійснювати напади на цивільних осіб, це вважається воєнним злочином.
Коли вони приїхали в наше село, то почали кричати, що всіх уб'ють. Я сильно налякався і побіг сховатися в кущах. Я почув крик мами і подумав, що більше її ніколи не побачу.
Слід уживати всіх можливих заходів, щоб не допускати завдання шкоди цивільним особам або руйнування того, що необхідно для їхнього виживання. Цивільні особи мають право на отримання всієї необхідної допомоги.
Раніше умови, у яких тримають осіб, позбавлених свободи, мене не хвилювали. Мій брат загинув через таких людей, як він. Він був моїм ворогом. Мені було все одно, що з ним станеться. Але потім я зрозумів, що, сидячи за ґратами, він уже не бере участі в воєнних діях і більше не становить загрози для мене та моєї родини.
Правила ведення війни забороняють тортури та інші форми жорстокого поводження з особами, позбавленими свободи, незалежно від дій, які вони вчинили в минулому. Їм потрібно забезпечити наявність їжі та води і дозволити підтримувати контакт з рідними. Це зберігає їхню гідність та підтримує їхнє життя. Медичні працівники рятують життя людей, діючи іноді в надзвичайно небезпечних умовах.
Кількох бійців з обох сторін було поранено в запеклому бою. Ми везли їх до найближчої лікарні. Солдат на контрольно-пропускному пункті погрожував нам і вимагав, щоб ми надавали допомогу тільки його людям. Час збігав, і я боялася, що всі поранені помруть.
У медичних працівників завжди повинна бути можливість робити свою роботу. Напади на співробітників та волонтерів Червоного Хреста та Червоного Півмісяця неприпустимі. Хворі або поранені мають право на отримання медичної допомоги незалежно від того, до якої сторони вони належать. Через технічний прогрес у галузі озброєння доводиться змінювати й правила ведення війни. Оскільки деякі види зброї та методи ведення війни не розрізняють осіб, які беруть участь у бойових діях, від цивільного населення, було досягнуто домовленостей обмежити їх застосування. У майбутньому, ймовірно, у війнах будуть брати участь повністю автономні роботи. Але чи зможуть вони коли-небудь відрізнити воєнну ціль від людини, на яку ніколи не можна нападати? Якою б досконалою не ставала зброя, важливо, щоб її застосування не порушувало правил ведення війни. Суть міжнародного гуманітарного права полягає в тому, щоб під час війни обирати такі рішення, які, наскільки це можливо, зберігають людську гідність, щоб люди знову змогли жити разом після того, як прозвучить останній постріл.